Ти тут робиш? Тобто він сто відсотків знав, що зусиль його тімейтів вистачить, щоб забрати опорників на А, а сам вирішив створити X-Factor і просунутися на бібліотеку. Можете в це повірити? Далі він просто переїжджає Вандерфула. Що ж, не довелося нам багато чекати до моменту, коли Демон...
Хо-хо-хо-хо. О.
Ну, чим, е, які аргументи? Ось чому не починати за слабку сторону? Бо можеш закінчити два десять, одинадцять один і вже не повернутися. І тут саме це і відбулося.
Мгм.
І зараз, ну, вибивання, можливо, з якимись шансами. Залітає, наприклад, і ми зараз на Какен. Мінусує Сенсу. Ну, однак серія фрагів, і це тринадцять один. Що ж, гранати накидують флешки на Джеля, перший контакт, Алексі мінусує Техно. І далі Алексі разом із Вандерфулом падають. А Джель залишається тут на Едварді, йому потрібно чекати на тімейтів. Іме, до речі, відкисає від Бліца на центрі мапи. В Наві залишаються ті проблеми, здавалося б.
Nice.
Джель і Біт знайшли два фраги для себе. Біт все одно залишається один, треба імити, однак дев'ятсот десятий пушити short і в рваному такому, так би мовити, таймінгу відбити гравців команди The Mongols. Ось починається цей саме пуш, поки що з розміном плюсовим для народжених перемагати. Вони виходять чотири в три. Щоправда, тут проривається на сайт, їм перестрілює Техно і ознаки життя, здається, тут демонструється, якщо б не дев'ятсот десятий, котрий застрибує на стерси.
Ні.
Як The Mongols ловили цілеспрямовано Алексі в попередньому де міражі, ось саме в цьому куті, тобто виходив там, здається, Техно або Сензу і просто робив свій фраг.
М.
Натомість наразі Алексі все ж таки Техно забрав. Одна людина на спліті залишається в міду, всі інші просуватимуться крізь килими. І до всього цього Алексі готовий. Щоправда, його зараз збривають, йому приходить на допомогу Джель червоний, на нього накидається Молік. Його випалює теж. Зауважте, що це double kill у виконанні дев'ятсот десятого, як і в попередніх раундах. двадцять три двадцять дві секунди, вибухівка встановлюється під short, а Молік відкидають навіть трішки не туди, вони кинули його на дефолт, здається, він просто не розгорівся.
Да, ну, три в три. Якщо цей стартовий kill дати, то можна зачепитися, але позиції настільки душні, дев'ятсот десять в пленті, на Едварді, в Бетомі. Тобто один crossfire за іншим буде йти. Сензу вирубає біта, Вандерфул і Іме в одну секунду падають від трьох різних гравців The Mongols.
Зоряний момент для нього. І він влучає по бліцу, все, розміняти, затрейдити його не вдається. Мзіньов відкривається піда, і там увесь цей час залишається біт. Здається, це легкий фраг для Валерія. тридцять двадцять дев'ять секунд.